Вітаю вас, екоспільнота! Тема цього випуску – це наказ номер сто сімдесят п'ять Міндовкілля від тринадцятого нуль четвертого, а саме про затвердження методики розрахунку неорганізованих викидів, забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря внаслідок виникнення надзвичайних ситуацій та або під час дії воєнного стану та визначення розмірів завданої шкоди. Тема дуже актуальна, важка, і ми повинні в ній розібратися. У відео ви побачите, як розраховується кількість викидів, як розраховується розмір завданої шкоди, і ми знайшли помилку у зразках, які наведені у додатку сім до цього наказу номер сто сімдесят п'ять. Поїхали далі по тексту, потім методики. Отже, методика визначає розрахунок маси неорганізованих викидів забруднюючих речовин або сумішей таких речовин в атмосферне повітря внаслідок виникнення надзвичайних ситуацій та або під час дії воєнного стану, перелік яких визначено додатком один до цієї методики, та визначення розмірів шкоди, завданої такими викидами. Друге. Фактичним забрудненням атмосферного повітря вважається у разі, коли внаслідок надзвичайної ситуації та або під час дії воєнного стану від джерела викиду в атмосферне повітря здійснюється неорганізований викид забруднюючих речовин або сумішей таких речовин. Це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то повернемось до термінів, це пункт четвертий, і що таке неорганізований викид. Це викид, який надходить в атмосферне повітря у вигляді ненаправлених потоків газопилової суміші від джерел забруднення, не оснащених спеціальними спорудами для відведення газів, газоходами, трубами та іншими спорудами. І тепер третій пункт першого розділу загальні положення – це хто? Факти неорганізованого викиду забруднюючих речовин або сумішей таких речовин в атмосферне повітря, а також їх масштаби встановлюються уповноваженими особами, які здійснюють у межах повноважень, передбачених законом, державний нагляд, контроль у сфері охорони навколишнього природного середовища, зокрема, але не виключно, шляхом огляду місця події, даних дистанційного зондування землі, лабораторних досліджень атмосферного повітря, опрацювання висновків будь-яких експертиз, пояснення, довідок, документів, матеріалів, відомостей, отриманих з будь-яких джерел, оперативних повідомлень фізичних та юридичних осіб. Тобто зрозуміли хто і зрозуміли на якій підставі.
Далі другий розділ. Є три розрахунку викидів. Перший – це у разі наявності інформації про масу згорілої речовини, тобто розрахунок іде через масу згорілої речовини. За формулою М І Т викид дорівнює питомий показник викиду забруднюючої речовини або суміші таких речовин, яка визначається відповідно до додатку один, та маса згорілої речовини. Другий розрахунок. У разі відсутності інформації про масу згорілої речовини, тобто перший нам не підходить, розрахунок маси неорганізованого викиду для кожної забруднюючої речовини або суміші таких речовин в атмосферне повітря від джерел здійснюється за наступною формулою. М І Т викид дорівнює питомий показник відповідно додатку один, коефіцієнт середньої щільності речовини, який дорівнює нуль точка нуль нуль три, і площа пожеж. І третій розрахунок від пожежі лісу. У разі встановлення факту загорання лісових та інших насаджень, розрахунок маси неорганізованого викиду кожної забруднюючої речовини або суміші таких речовин в атмосферне повітря здійснюється за формулою М І Т викид дорівнює питомий показник викиду забруднюючої речовини або суміші таких речовин відповідно до додатку один та С – це площа пожеж у гектарах. У разі наявності інформації про викид кожної забруднюючої речовини або сумішей таких речовин та їх щільність на підставі лабораторних досліджень та або висновків будь-яких експертиз, у розрахунок розміру шкоди значення приймається за наявними даними. Під питомими викидами у цій методиці розуміються викиди, віднесені до одиниці маси згорілої речовини або сумішей таких речовин і позначаються символом кіл. Чисельні значення питомих викидів приймаються в тонни на тонну та наведено у додатку один до цієї методики. Далі ми подивимось додаток один. У разі наявності інформації про об'єм згорілої речовини, перерахунок в масу згорілої речовини здійснюється з урахуванням щільності, що залежить від виду речовин, наведених у додатку два. Давайте до додатку один, додатку два. От, це додаток один, перелік забруднюючих речовин, Г Д К, клас небезпеки та питомі викиди. Додаток два – це показники середньої щільності речовини. Тобто, наприклад, якщо горіла нафта, середня щільність вісімсот вісімдесят. Далі ми дивимося, які забруднюючі речовини або суміші таких речовин, і вставляємо в розрахунок, тобто в формулу відповідно до розділу два пункту один.
Ну, то далі в зразках подивимось. Так. Ми розрахували загальний обсяг викидів неорганізованих, неорганізованих викидів. Далі в розділі три ми дивимось формулу, як розраховуються розміри шкоди, завданої цими неорганізованими викидами забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря внаслідок надзвичайних ситуацій та або під час дії воєнного стану. Отже, сама формула – це розмір шкоди дорівнює маса неорганізованого викиду, ставка податку відповідно до статті двісті сорок три Податкового кодексу України гривна в тоннах, коефіцієнт класу небезпеки забруднюючої речовини або суміші таких речовин визначається згідно з додатком три до цієї методики. Коефіцієнт впливу на довкілля в залежності від тривалості події визначається згідно додатку чотири. Коефіцієнт, що залежить від масштабу подій, визначається згідно з додатком п'ять до цієї методики. І останній – це коефіцієнт, що залежить від характеру походжень подій, визначається згідно з додатком шість. Далі ми дивимося. Додаток три. Показник коефіцієнту небезпеки забруднюючої речовини або суміші таких речовин. Показник коефіцієнту впливу. Додаток п'ять – це показник коефіцієнту масштабу подій. І шостий додаток – це коефіцієнт, показник коефіцієнту характеру подій. В сьомому додатку є зразки цих розрахунків, тобто відповідно до другого розділу, пункту першому, другому та третьому. Зробив я це в Excel, і у нас є від маси речовини розрахунок, тобто коефіцієнт питомих викидів при спалюванні на масу згорілої речовини, і ми визначаємо масу викиду. Далі ми визначаємо розрахунок шкоди. Також зроблено від площі пожеж. Розрахунок маси викидів дорівнює коефіцієнт при згоранні, коефіцієнт щільності і на площу пожеж. Далі розрахунок шкоди. І третій. І в цьому в третьому є помилка. Помилка яка? Тобто до свинця все розраховано вірно. Після свинця вже є наступна помилка, а саме там тисячу тонн відсутні. Або, може, я щось не так порахував. Наприклад, дивіться. Ми беремо додаток сім, третій розрахунок від площі пожеж і дивимось. Свинець Дорівнює маса викиду нуль нуль дев'яносто сім. От бачите, тут нуль нуль дев'яносто сім, а тут нуль чотири нуля дев'яносто сім. Отут є помилка. Тобто тут зникла та тисяча. І далі, якщо тут написано один мільйон п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот десять гривень нуль сім, то повинна бути одна тисяча п'ятсот вісімдесят сім гривень вісімдесят одна копійка. Підписка, лайк, коментарі. Дякую за увагу.